Добрий день усім малята, любі хлопці та дівчата. Сьогодні такий чудесний день. Ми приготували для вас подаруночок. Чуєте, вже йдуть перші приготування. Давайте подивимося.
Ось здоровенькі були малята, любі хлопці і дівчата. Я так на горищі замерз, що коли запахло тортом, я не втримався і полетів до вас.
А хіба від торта зігрієшся?
З тортом?
З бутербродами.
Чи не пора розрізати торт? Їжте самі свої бутерброди. Я не люблю масло і ковбаси. Я люблю торт.
Сьогодні ми святковий день, ми вітаємо з днем народження. А ти прийшов я засмажти. А подарунок ти до маленька приніс?
Ні, не приніс. Коли почув запах тортів, я про все забув. Та й терпець мені до щось взяв. Раніше, коли підростали діти, їхні іграшки кидали на горище для мене, а тепер все здають на секонд-хенд. Мені самому нічим погратися.
Наші іменинники вже дорослі, їм не потрібні іграшки, їм потрібні книжки, зошити та ручки.
Бо наші іменинники ходять до школи, вони дуже старанні учні. Так це виходить, що вони будуть відпочиватимуть і їстимуть торти.
А тебе будуть торти на гасті. Як ти пішов без вилочки та ложечки?
Ще чого, тоді їх прийдеться мити. Кому потрібно, хай несе. А я цілий торт. Хап-хап і нема. Дай торт, покажу.
А ти хочеш?
Своїм хап-хап дітям чого не залишиться. І взагалі, ми любимо помагати на кухні, а після того, як пил, треба помити тарілочки та ложечки.
Вам добре, у вас є мами, вони вам і спечуть. А хто мені, бідному, на горище спече? Мені хіба мороз пече, і живіт прилип до хребта, так хочеться торта.
Що ж ти розрусився, живіт у нього прилип до хребта. А мій тоді до чого прилип? Моїх чотири живота потрібно, щоб вийшов твій один.
Та в мене так живіт оширився, що хоче торта.
Та дамо ми тобі торта.
Хоч мене не народжено повітай. А дай це ти можеш?
Можу, можу. Любі малята, я дуже хочу торта.
Карлсон, ти наче жебрак, побажав здоров'я, успіхів, а вже відтак проси торта.
Добре, добре. Любі малята, я дуже хочу, щоб ви пекли великі торти і більшу частину з них то віддавали мені.
Карлсоне, ти знов за своє.
Та я більше ні про що думати не можу. Всі думки тільки про торти, торти, торти.
Малята, пожаліємо Карлсона, почастуємо тортом.
Тож, любі хлопці та дівчата, сідаймо до столу.